Коли у сусіда на галявині трава зеленіша, мені погано. В чому причина? Досить цікава тема. Поки підпишіться, я тим часом розкажу. В даному випадку справа в самій звичайній людській заздрості, або ж по-іншому її ще називають зеленою жабою, яка сидить у вас на шиї, давить і затьмарює власні проблеми. Вас з дитинства не навчили радіти успіхам інших людей, і замість цього вас порівнювали просто з іншими. Скоріш за все, що вам досить часто приходилось чути, що подивися там на сусідську Марійку, яка вона хороша, розумна, молодчинка, гарно навчається, а ти в нас просто бездар і суцільне нещастя. І, звичайно ж, дитина, яка чує такі слова від своїх батьків, в першу чергу ненавидить ту Марійку, з якою її порівнюють, і хоче її просто покарати. В таких випадках дитина рідко шукає можливість щось самостійно досягти в цьому житті, тому що вона знає від своїх батьків, що вона ні на що не здатна. Вона просто бездар. І от, звичайно, що будь-чого в цьому житті досягти можна тільки за чужий рахунок. Наприклад, відібрати силою, вдало вийти заміж чи стати хабарником-держслужбовцем. Заздрість і скупість супроводжують таких людей все їхнє життя. Вони постійно незадоволені тим, що вони мають, якщо мають навіть більше за когось. Завжди буде в сусіда зеленіша трава, в подружки кращий і вродливіший чоловік і діти. І от саме головне в цій ситуації те, що почуття заздрості, воно є саме для власника токсичним. І досить серйозні наслідки воно залишає на здоров'я людини. Можуть бути проблеми зі шлунково-кишковим трактом, проблемою з печінкою і багато чого іншого. От у вихованні дітей є два дуже важливих фактори. Дітей потрібно хвалити за те, що вони щось зробили, і ні в якому разі не можна їх порівнювати ні з ким. Кожна дитина – це є індивідуум, це є особистість. Саме так потрібно і ставитися до дітей, потрібно їх поважати. Отже, якщо вам потрібна допомога з підняття самооцінки, реєструйтесь до мене на консультацію. Посилання на мій сайт і інстаграм знайдете у шапці профілю. Також поставте лайк і підпишіться на мій канал.